Я вітаю всіх, хто вивчає з нами фізіологію. Сьогодні у нас практика шоста. Ми повторюємо матеріали лекції по плану гемоглобін і його властивості. І будемо обговорювати методи визначення кількості гемоглобіну. І сьогодні у нас спектрофотометричний або просто спектральний аналіз крові. І ми обговоримо ход роботи номер дев'ять на сторінці шістнадцять в нашій робочому, в нашому робочому зошиті. Ще раз нагадую вам, що ви можете його завантажити на нашій сторінці в Moodle. Крім того, сьогодні буде завдання на перегляд відео стосовно біохімії гемоглобіну, і посилання я викладу на нашій сторінці в Moodle. Ми повинні з вами поглинутись в фізичні методи дослідження і саме методи, які дозволяють встановити склад тої чи іншої речовини, з якої, з яких молекул вона складається. Застосовуються методи спектральні, які базуються на спектрах або випускання, або поглинання. Ну, ви бачите тут пояснення, так, спектром випускання називають спектр, який можна отримати при розкладанні світла. Звісно, що світло це випускають тіла, які здатні світитися. І спектр поглинання – це спектри, які саме отримують тими чи іншими приладами при проходженні світла через якусь рідину. Ну, треба зазначити, що, як правило, ця рідина містить молекули якісь, вона повинна бути прозора або, або трішки забарвлена, і на такому ефекті ми можемо побачити так от два приклади: або поглинання певних молекул в частині спектра, або випускання. Ну, тіла, що світяться, ви розумієте, що це космічні технології, встановлення складу, з якого складаються великі космічні тіла, це зірки насамперед, так? А спектри поглинання використовуються в нашій практиці в ветеринарній та медицинській для встановлення концентрації молекул в тій чи іншій рідині. Спектральний аналіз, вже тут ми можемо побачити визначення, це метод встановлення хімічного складу речовини по його спектру. Це подібно відбитку пальця у людини. Ці лінейні спектри мають неповторну індивідуальність, і для кожної молекули так, це допомагає встановити в відносно відбитка пальця можна знайти так, якогось злочинця, який має цей унікальний малюнок на пальцях, а відносно спектрам поглинання молекул можна встановити будь-який хімічний склад тої чи іншої речовини. За допомогою спектрального аналізу можна знайти якийсь хімічний елемент в складі дуже складної компоненти, так, розчину якогось, і навіть якщо його маса дуже-дуже маленька. Тобто це десять в десятій степені, тут трішки неправильно написано, но, тобто ця методика, вона дуже-дуже чутлива, і ми зараз побачимо, які спектральні прибори можна використовувати. Це можуть бути звичайні спектроскопи, спектрофотометри і монохроматор. Так, ну, спектроскоп – це е, е, прибор, який використовується для спостереження оптичних спектрів. Е, спектрофотометри – це більш вже сучасні, але саме на кафедрі для встановлення спектрів гемоглобіну ми використовували цей прибор, але вони, я далі вам покажу, є сучасні електронні спектрофотометри, дуже е, е, такі сучасні, продвинуті прибори. Прибор для виміряння оптичних спектрів за допомогою фотоелектричних е, елементів. І монохроматор – це прибор для виділення таких інтервалів довжини хвилі, тобто частоти оптичного випромінювання. Ну, це більш для видимого, інфрачервоного або ультрафіолетового спектру.
Я показую вам зразу вже той спектр, який належить певним молекулам гемоглобіну в порівнянні простого сонячного спектру. Ну, я навіть не зупиняюсь на цьому спектрі, бо ви знаєте цю звичайну веселку. Кожен <laughs> на російській це «каждый охотник желает знать, где сидит фазан». Тобто елементи його відомі всім. І ми з вами види і типи гемоглобіну вивчали на попередніх заняттях, тобто нас буде зараз цікавити саме фізіологічні види гемоглобіну, це оксигемоглобін, звичайна форма гемоглобіну, і порівняємо з медгемоглобіном, патологічною формою з залізом трьохвалентним і карбоксигемоглобін в зв'язку з угарним газом. Бачимо замальованими чорними лініями, це саме спектри поглинання, і ви бачите, вони у всіх молекул відрізняються. Найзакритішою такою виглядає саме форма медгемоглобіну, його ні з чим не переплутаєш. Гемоглобін сам має одну зону поглинання в жовто-зеленій частині спектра. Оксигемоглобін має дві зони поглинання, одна в жовтій зоні спектру і в жовто-зеленій зоні спектру. Причому карбоксигемоглобін, зв'язок з С О і оксигемоглобін, вони дуже схожі між собою. Відрізняються, тільки прибор може відрізнити вже самі оці грані спектру, де вони відрізняються, але можна додати в пробірку якийсь окислювач, і якщо картина не зміниться, то це була форма карбоксигемоглобіну, бо молекула дуже стійка. Якщо пройдуть зміни і може перетворитися в медгемоглобін, то це була попередня молекула була оксигемоглобіну, тобто зв'язок з киснем. Ми зараз переходимо саме на роботу дев'ять, спектральний аналіз крові, і записуємо, у кого нема доступу до, до нашої сторінки в Moodle, і ви не можете знайти зошит. Гемоглобін еритроцитів крові з'єднується з киснем. Цю формулу ви вже знаєте. Він також може з'єднатися з вуглекислим газом і іншими речовинами. Так, наприклад, з окисом вуглецю утворюється Карбоксигемоглобін. Якщо на оксигемоглобін подіяти сильним окислювачем, бертолетовою сіллю, перекисом водню, озоном, розчином залізосинородистого калію та іншими, то утворюється стійке незворотнє з'єднання з гемоглобіном метгемоглобін, у якому залізо знаходиться в тривалентній, в тривалентному з'єднанні. Для визначення з'єдності гемоглобіну застосовують ручний спектроскоп, який складається з двох металевих трубок з набором призм, розкладаючи білий колір на всі кольори, що дають спектр. Гемоглобін і її з'єднання, і його з'єднання мають характерні спектри поглинання, які ви бачили на попередньому слайді. Мета цієї лабораторної – це ознайомитися із з'єднаннями гемоглобіну за допомогою спектроскопу. Для роботи будуть необхідні кров, дистильована вода, реактив Стоксу, аміачний спирт, дефібринована кров, розчин залізосинородистого калію, сірчана та мурашина кислоти, спектроскоп, штатив з чотирма пробірками. І ход роботи складається з того, що е, треба зафіксувати спектроскоп в штативі, е, відкривають щілину і освітлюють її, встановлюють окуляр так, щоб виразно розрізняти спектр. У першу пробірку, у якій визначають оксигемоглобін, наливають вісім мілілітрів дистильованої води, вносять дві краплі крові і взбовтують. Нагадую, що таким чином у нас проходить гемоліз. І еритроцити руйнуються, хоча гемоглобін сам виходить в розчин. Пробірку з розчиненою кров'ю відносять до об'єктиву спектроскопа і розглядають спектр. У зеленувато-жовтій частині спектру видно дві смуги поглинання. У другій пробірці визначають відновлений гемоглобін, відновлюють його додаванням до розбавленої крові, це чотири мілілітри дистильованої води і десять крапель крові, додають п'ять крапель відновника реактиву Стоксу, що складається з однієї частини залізного купоросу і двох частин віннокам'яної кислоти, розчинених у п'ятнадцяти частинах дистильованої води. Перед використанням до реактиву додають аміак до слаболужної реакції. При додаванні до розбавленої крові декількох крапель реактиву Стоксу яскраво червоне забарвлення змінюється на синювато-червоне, характерне для такої форми гемоглобіну. Спектр відновлення, відновленого гемоглобіну має одну широку смугу поглинання.
У третій пробірці визначають спектр метгемоглобіну, при цьому до дефібринованої крові, розбавленої у п'ять разів дистильованою водою, додають декілька крапель концентрованого розчину залізосинородистого калію і вміст пробірки перемішують. При цьому розчин стає коричневим, метгемоглобін має чотири смуги поглинання у червоному спектрі. У четвертій пробірці визначають спектр поглинання карбоксигемоглобіну і для отримання його необхідно через дефібриновану кров пропустити окис вуглецю, яку одержують при дії сірчаної кислоти на мурашину. Спектр карбоксигемоглобіну має дві смуги поглинання, схожі із смугами оксигемоглобіну, але у фіолетовому спектрі і не зникають під впливом редуктованих речовин. І так, зараз ми подивимося відео, що описує роботу спектрофотометра на прикладах з розчинами, але не гемоглобіну і не крові, але сам принцип роботи він однотипний.
Добрый день, уважаемые подписчики и зрители нашего канала. Сегодня мы поговорим об аналитическом оборудовании, простейшими представителями которого являются бюджетные спектрофотометры марки U-Lab. Сегодня в видео мы расскажем и покажем вам три самые популярные модели на рынке – сто один, сто два и сто два ю ви. А также вы увидите, как и насколько просто проводить измерения на этих приборах. В первую очередь необходимо ознакомиться с принципами работы спектрофотометра и основными его узлами. Спектрофотометры позволяют разлагать белый свет в непрерывный спектр, выделять из этого спектра узкий интервал длин волн, в пределах которого световой пучок можно считать монохроматическим, и выделять ширину полосы спектра от нуля целых двух десятых до двадцати нанометров, пропускать изолированный пучок света через анализируемый раствор и измерять с высокой степенью точности интенсивность этого пучка. Поглощение света окрашенным веществом в растворе измеряют, сравнивая его с поглощением нулевого раствора. Рассмотрим модель U-Lab сто один. Данный спектрофотометр предназначен для измерения пропускания окрашенных растворах в пределах от трёхсот двадцати пяти до тысячи нанометров. С подробными техническими характеристиками можно ознакомиться на нашем сайте, ссылка на который будет в описании. В комплект входит сам прибор, инструкция, набор кювет с длиной оптического пути десять миллиметров, шнур для подключения к П К, запасной источник света, декларация соответствия и провод питания.
Для того, чтобы начать работу с прибором, необходимо подсоединить прибор в сеть и дать ему прогреться на протяжении пятнадцати-двадцати минут. На панели мы видим четыре кнопки, с помощью которых можно управлять режимами измерения и некоторыми другими функциями прибора, а именно пропусканием, поглощением, концентрацией и фактором. Сегодня мы рассмотрим простейший режим и один из основных методов измерения – пропускание. Для этого мы приготовили серию растворов бихромата калия и покажем, как проводить измерения при длине волны триста пятьдесят нанометров. Для этого раствор необходимо поместить в кювету сравнения и первый калибровочный раствор держатель, а далее в режиме А пропускания нажать на кнопку ноль, после чего на табло загорится ноль. Далее нажать клавишу Enter, переходя в режим измерения. Фиксируем полученное значение и передвигаем держатель под измеряемый образец. И вновь зажимаем кнопку Enter. Получаем значение в данном случае одна целая восемь сотых. Готово, вам известна первая точка калибровочной прямой. О методах количественного определения вещества в растворе мы расскажем в нашей статье на сайте. Далее проведем аналогичные измерения на U Lab сто два. Данный прибор отличается от модели сто один не только внешне, но и внутренним оснащением. Об этом можно судить, взглянув на характеристики. Для установки длины волны необходимо нажать клавишу с соответствующим обозначением и с помощью кнопок выбрать необходимое значение и подтвердить его с помощью клавиши Enter. В данном случае это те же самые триста пятьдесят нанометров. Помещаем готовый раствор в кюветное отделение и проводим измерения с таким же образом, как и в модели U Lab сто один. Для этого помещаем раствор в кювету сравнения, а первый калибровочный раствор в держатель. Далее в режиме А нажимаем на кнопку ноль, после чего на табло загорается ноль. Далее мы нажимаем клавишу Enter, переходя в режим измерения. Передвигаем держатель под измеряемый образец и вновь нажимаем кнопку Enter. Получаем значение, в данном случае это будут те же самые одна целая восемь сотых. Модель U Lab сто два ю ви отличается от модели сто два только расширенным спектральным диапазоном, который захватывает дальнюю ультрафиолетовую область, что позволяет измерять концентрацию веществ, спектр поглощения которых лежит в диапазоне от ста девяноста до трёхсот семидесяти пяти нанометров. В связи с чем отличается и комплектация прибора. Она дополнена двумя кварцевыми кюветами. Именно кварц пропускает ультрафиолетовое излучение, в отличие от стекла. Дополнительно к приборам можно приобрести различное программное обеспечение, как для простого извлечения данных, так и для полноценного управления прибором с П К.
І після того, як ми ознайомилися з вами з будовою самого приладу спектрофотометричного, ми можемо подивитися саме, як проводиться спектральний аналіз на визначення гемоглобіну. І як ми вже зазначали, нам буде необхідна кров, дистильована вода і декілька пробірок для того, щоб зробити розчини.
В даному випадку проби крові вони будуть нативні, без стабілізатора. І за допомогою дистильованої води ми руйнуємо еритроцити, отримуючи так звану лакову кров. До п'яти мілілітрів дистильованої води додається дві краплі нативної крові. Для перемішування накривається спеціальною плівкою. І після того, як ви візуально бачите, що вже розчин прозорий, можна проводити аналіз. Попередньо ви бачили, що прибор повинен бути відкалібрований на рідинах, які вже мають встановлення концентрації гемоглобіну. Є такі спеціальні маркери. Потім ми повинні будемо визначити ноль, так званий, і довжину хвилі, з якою будемо працювати. Ноль встановлюється на, так, ну тут ви бачите саме довжину хвилі в нанометрах, в якому діапазоні встановлюються саме межі роботи з гемоглобіном, хоча для інших молекул, інших речовин можуть бути інші параметри. І ми калібруємо розчин проти контрольного розчину, зазвичай беруть дистильовану воду. І при цьому ми повинні також використовувати постійно ті ж самі кювети, бо товщина, довжина скла вона може відрізнятися у кожній кюветі, тому її потрібно теж відкалібрувати належним чином. Да. І для того, щоб, бачимо, це калібрувальна шкала, вже відкалібрований прибор по цій шкалі. Так, і тепер, коли ми визначимо в нашій пробі певну, певну довжину хвилі, ми можемо по цій шкалі калібраційній ми можемо встановити саме скільки в міліграмах, грамах, грам відсотках ми маємо гемоглобіну. Таким же самим чином ми можемо визначати і види гемоглобіну, тобто тут спектроскопічні методи, вони, сам їх принцип роботи ви побачили, а також ви побачили, за допомогою чого відбувається в приборі визначення кількості гемоглобіну. Ну і ми можемо визначати також різні форми гемоглобіну. Так? Я нагадую вам ще раз, що сьогодні ви повинні подивитися ще одне відео «Біохімія, гемоглобін» по посиланню, яке ви маєте на цьому слайді і яке я додам до нашої сторінки в Moodle. На сьогодні це все. До побачення.